Миром, дорогі глядачі! Мене звати Борис. Хто слідкує за нашим каналом, знає, про що мова. Сьогодні ми розкажемо про тепловий насос, точніше про споживання енергії фактичне. Ви правильно зробили, що ви зайшли на цей канал. Не перемотуйте, обіцяю, що буде цікаво. Відео досить актуальне, насущне. Ми перевірилися на практиці, я робив записи і підраховував. Сьогодні якраз 30 листопада, на вулиці приблизно плюс 5 і працює тепловий насос повітря-повітря Cooper Hunter. Модель, зараз ми підемо в будиночок, покажемо, яка модель самого теплового насосу. Знову ж таки, вибачаюся перед постійними глядачами, дещо повториться, але я мушу це зробити. Історія така, що будиночок у нас отакий ремонтується і немає у нас димоходу. Ми прикупили тепловий насос, ну, типу кондиціонер, але він більш заточений для нагріву. Виробник гарантує, що він буде працювати до мінус 25. Про те, як він намерзав при мінусовій температурі, я десь розповідав, потім ще взимку покажемо. Про все інше. І так сталося, що ми опалюємо весь будиночок, немає більш ніякої у нас альтернативи, тому що котельня не добудована. Щоб запустити нам старе опалення, та щоб було, треба різати новий дах. Новий дах шкода, і все одно буде перероблятися. Ми вирішили так перезимувати. Опалюємося з відкритими дверима. Всі двері у нас в будинку відкриті. Зараз ми зайдемо в будиночок, вам покажемо. От бачите, у нас всі двері відкриті. Ну, ведеться ремонт. От сам внутрішній блок цієї спліт-системи стоїть тут. Налаштовано у нас 23 градуси на день. По таймеру ми нічого не міняємо і збільшиться вентилятор. Шумить він тут. Про шум, про все інше я розповідав. Трошки створює дискомфорт, але ми тут не спимо. В цій кімнаті зараз він вмикнувся. Температура, бачимо, отак 23,9, доходить десь приблизно до 25, потім вимикається. Гріється оця суміжна кімнатка, гріється там коридорчик у нас іде, і аж туди, бачимо, двері відкриті, сюди гріється. Туди далі вже він не догріває, ми там, ну, двері не відкриваємо. Зараз ми покажемо сам план нашого будинку, бо коли я бігаю <clears throat> з камерою по кімнатах, воно не зовсім зрозуміло. Наглядно так буде краще зрозуміти. І ще нагадаю для тих, хто раніше дивився, для нових глядачів покажемо, що у нас працює постійно через ваттметр. <clears throat> Показується кількість енергії, яку він зараз споживає. Оце приблизно середнє його споживання. І Ну, коли він працює. Коли там морози, трошки більше бере. В режимі простої так само, коли немає морозів, він бере так 10-20 Вт. Інколи до 30 теж ми показували. Коли є морози, він вже тоді працює підігрів піддона, він бере десь там на холостому ходу 80-90, біля 100 Вт. Включений середній обдув. Коли я включав більше обдуву, таке відчуття, що, мабуть, він так трошки більше споживав енергії, хотів, щоб більше прогрівалося. По кімнатах. По кімнатах ми показуємо, що у нас по кімнатах. Секундочку. Зараз все буде. Трошки він буде шуміти на задньому фоні. Вже вибачайте. Значить, кімнати у нас отакий план будинку. Отак будинок 11 метрів. А отак у нас приблизно 7 метрів. Ну, там перегородочку займають, всередині трошки менше навіть буде, ніж оце. Це приблизно 77 метрів квадратних. Теж написати всередині 77 метрів квадратних. В кожного буде результат свій із-за того, що будиночки по-різному утеплені. У нас будиночок не холодний, але ще і не утеплений. Тобто ми будемо його доутепляти. Він частково утеплений, колись ми там 22 роки тому позапінювали бруси. Зроблений будиночок, сама стінка з 12 масиву, соснового масиву бруса, 12 см, 120 мм, всередині 2 см ДСП, по ДСП наклеєні шпалери, самі зазори між брусами ми запінили. І 2 см є пінопласту. Пінопласт склеїли між собою, так і між дерев'яними рамками. Я думаю, що він все одно ефект створює. І по пінопласту пластикова вагонка, яка всередині має так само повітряні зазори, також додає. Ми плануємо замінити вікна з дерев'яні із однокамерними склопакетами. Планується замінити вікна на більш енергозберігаючі і доутеплити фасад. Стелю ми дуже-дуже добре в цьому році утеплили. Стеля у нас там утеплена супер. Значить, з цим ми розібралися. Стоїть сам оцей внутрішній блок нашої спліт-системи в цій кімнаті. І дивіться, тут двері відкриті, двохстворчаті двері, десь приблизно метр 10, мабуть, ширини. Тут вузенькі дверцята. <clears throat> У нас тут ще є одні двері, але вони постійно закриті. І заходить отак в нас сюди, сюди, і сюди, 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 сюди. Тут у нас далі, це ще не вулиця. Оце ще не вулиця, тут ще є така прибудовочка. Колись сказали веранда. Тут ванна кімната. І вона теж, ця ванна кімната гріється, але вже там гріється просто обігрівачем електричним. І за рахунок того, що ця стіна у нас вона тепла, і ця стіна тепла, тут трошки зовнішньої стіни, і вона більш-менш утеплена стіна. Стелю ми дуже добре утеплили. За рахунок того, ця кімната, мінімальна температура це 21 градус Цельсія падає. Мінімум.
21, а якщо там включать діти комп'ютера, якщо діти включать комп'ютера і хтось там присутній, то так виросте десь приблизно до 22. Десь приблизно 21,5 це середньодобова температура тут. Тут у нас стоїть термометр, це у нас це практично вулиця, ще добудовується на схід. Там має бути така, ну, буде утеплення. Це холодне, і тільки двері тут фактично на вулиці, там такі вони місцями <clears throat> можна руки просадити, дуже холод йде, то в цьому місці стоїть термометр біля самої вулиці в будинку, то приблизно 21 градус цілодобово тримається. Деколи там, ну, теж до 22 майже не доходить. Отак приблизно 21 градус Цельсія. Тут <clears throat> в цій кімнаті нерівномірний розподіл. Хоча б тут, якби ми термометр перевісили десь інше місце, було б інші покази. В цій кімнаті падає приблизно до 23, інколи навіть до 23 не падає, і виростає десь до 25,5 градусів. Середньодобова десь 24. Тут тримається десь приблизно так 22-23 градуси Цельсію. Отака у нас температурка. Всього через ці двері, хоча поток повітря йде сюди. Сюди такого прямого потоку повітря немає. Знову ж таки, тут стінка ця тут не опалюється, кладовка, але це не вулиця. Не вулиця, розумієте, такий буфер є свого роду тепловий. Тут стінка більш-менш утеплена, це внутрішня сторона. Ой, це тепло сюди заходить і сюди, і нам цього поки що предостатньо. До цього, поки ми опалилися дровами, нам було не так комфортно, бо немає теплоакумулятора. Ми десь ввечері у нас 26, вранці 22, десь до 20, хтось забувся запалити, пішли, нема коли, може впасти і до 19 градусів, такі скачки температури. І повітря було більш сухіше, набагато приємніше, легше дихати в цьому кондиціонері. Недолік великий, що відкриті двері, про що я казав, і недолік в тому, що <clears throat> він створює шум. Вібрацію ми побороли, ми перенесли зовнішній блок на окреме кріплення. З цим зрозуміло. Далі йдемо ми <clears throat> по цьому, по споживанню. Якби основна тема нашого відео. От я зробив такого листочка. Отакого листочка. І зараз ми вам розкажемо. Я не полінувався кожен ранок. Ну, можна було це зробити програмно. У нас немає такої можливості поки що. Ну, в принципі, через Wi-Fi розеточку там є статистика. Я записував кожен день вранці приблизно так від 7 до 9 ранку, коли там де, коли вставав, коли згадував, записував. Взяли я покази від 31 жовтня по 30 листопада. Тобто листопада, листопада, не листопада, так мені казали.
Було у нас на ватметрі тоді 291 гривня. На сьогодні вранці було 1486 гривень. Тобто ватметр у нас налаштований, зразу показує вартість в гривнях. В кіловатах. Ми зараз перейдемо в кіловат-години, тому що люди пишуть, кажуть, напиши мені в кіловат-годинах, бо у всіх різні тарифи. Ага, і про тепловий насос я забув, казав, покажу, яка модель. Ось така, зараз я в макрорежимі. Макрорежим. Оцей Cooper Hunter 12. Друга строчка зверху. Оце у нас такий стоїть. Він розрахований на 35 метрів квадратних, а ми їм гріємо майже 80. Знову ж таки, температура у нас була. А, ще я забув сказати, який температурний режим був на вулиці. Отут були сонячні дні, дуже сонячні, було тепло, було 8, можливо, було плюс 10. Це ми трошки докинули, вже почали утепляти стелю. Бачимо, вже у нас було до 40 гривень, доходило, тільки утеплили стелю, бачили, знову впало наше споживання, 20, 26, 25. Потім ми ще те утеплили стелю і стало 20, з 30, бачите, холодало, але постійно температура падала, падала на вулиці, холодало, холодало. Ми доутеплили вже стелю остаточно, бо там мене хлопці, коли прийшли на роботу, була частина недоутеплена. Доутеплили стелю, знову, дивіться, було 32, стало 28, 29. І після того дали морози. Дали мороз, і пішло споживання трошки більше. Трошки більше, і потім став такий сніг, сирість. От десь, мабуть, 25 листопада, 24, саме холодні такі дні були, доходило більше 60 гривень за день. Зараз ми про це розкажемо в цифрах. Значить, загальне споживання за листопад місяць, як основне єдине опалення, основне і єдине. Ми не вмикали принципово в віддалених точках, не вмикали ніяких обігрівачів, нема ніякої у нас ні сирості, ні цвилі. Те, що писали мені в коментарях, проблема не в опаленні, проблема в вашому будинкові. Утепляйте будинки, провітрюйте. Кожен день ми провітрюємо, провітрюємо, заставляю дітей, сам постійно провітрюємо, провітрюємо, щоб було свіже повітря, щоб вся волога виходила. Тут, в цій кімнаті, де стоїть наш кондиціонер, у цій кімнаті стоїть в мене вологомір, він якраз сюди дме на нього, і тримається вологість плюс-мінус 50%. Я вважаю, що це ідеальна вологість, ну, відносна вологість 50% для будинку. Дихається дуже легко, дуже приємно, там стоїть іонізація повітря і так далі, тому подібне. Давайте перейдемо в цифри. Це в нашому випадочку така квадратура 77 метрів квадратних тепловим насосом, це в нашому випадочку. Якщо у вас інший будинок, у вас буде по-іншому. Я не можу гарантувати, що у вас тут буде тепло. Тут ці двері не відкриті на повне, так вони привідхилені двері, бо там так, ну, така специфіка, коридорчик, коли ми відкриваємо двері, ходити не можна. І там завжди тепло у нас. Значить, На сьогодні в нас показує ватметр вранці показував 1486 гривень. 30 жовтня показує 291 гривню. Тобто, ну, вже ми почали раніше опалюватися, ще в жовтні ми опалювалися, це не з нуля. За місяць нарахував наш лічильник, наш ватметр нарахував вартість опалення 1195 гривень. Багато чи мало, не знаю. Думайте самі. Думайте самі. Переводимо в кіловат-години. У нас внесена у ватметрі вартість за кіловат-годину 4 гривні 32 копійки. У нас немає ні нічного тарифу, ні пільг ніяких, нічого немає. У нас повна вартість 4 гривні 32 копійки. Тільки що в нас є сонячна електростанція і велику частину цієї, ну, потім розкажемо, яку частину енергії ми скомпенсували сонячною генерацією. Давайте почнемо із розходу. Значить, у нас нарахував ватметр 1195 гривень. Ділимо 1195 гривень, ділимо на 4,32 гривні і маємо загальну кількість кіловат годин за місяць від 1 жовтня до 30 листопада. До 30 листопада ми спалили рівно-рівно 276,6 кіловат годин. Не кіловат, кіловат годин. 276,6 кіловат годин ми спалили за один місяць. Пишіть, як у вас, кого, особливо кого електричне опалення, кого газове, скільки споживає приблизно на таку квадратуру. Ну, це важко. Можна, в принципі, перевести в квадрати. Стільки ми витратили. Хоча ще будиночок планується дотепляти. Я вважаю, що, ну, на мою думку, це не дуже багато. Давайте перейдемо по днях. Скільки коштував у нас один день. Скільки у нас коштував один день? Мінімальна була мінімальне споживання, бачимо, 20 гривень. Це було 3, здається, листопада, було там сонечко. Бачите, 20 гривень у нас було, я записував. Було сонечко, було тепленько, було сухенько. Коли менша вологість, тоді менше споживання. 20 гривень за день мінімальне споживання. І максимальне було, коли там такий сніг, мороз було, 7 градусів морозу, було 64 гривні споживання. Тобто майже, ні, не майже, а більше, ніж в 3 рази. В 3 рази зразу виросло у нас споживання. Тому що і будиночок більше втрачає тепла, по-перше, а по-друге, сам тепловий насос, чим тепліше на вулиці, тим йому легше відібрати звідти тепло. Ну і плюс тоді вже коли морози, обмерзання пішло, відтайка, сніг, тумани, він сильно багато вмерзав, розставав, вмерзав, розставав, тоді було 64 гривні За добу 20 гривень ділимо на 4,32, це вартість за 1 кВт годину. Ми використали мінімально 4,62 кВт, це 3 листопада. І максимально у нас було 14,8 кВт години 25 листопада. Зрозуміло, на максимум ми доходили до 15 кВт годин. До 15 кВт годин за добу. Це було у нас реально зима була. Реально була зима. Ну, не така зима же, як аж-аж, але 7 градусів, там 5 градусів, мороз, сніговики ліпили, сніг був, намерзало, мерзало, розставало. Давайте візьмемо середню розхід в один день. 1195 гривень. У нас з'їло енергії електричної. Ділимо на 30 днів, виходить 39 гривень 83 копійки в день. Напишіть, будь ласка, <clears throat> хтось каже: "Ай, дорого, ой, намотує". Мене ходять хлопці, ну да, воно намотує. Скільки коштує один кухлик кави, чи горнятко, хто де так як говорить, скільки коштує одне горнятко кави? Тобто у нас опалення в добу дешевше, ніж горнятко кави вийшло тепловим насосом. Дешевше, ніж дрова. Я не знаю, чи за газ, якщо порівняти. Це ми можемо врахувати в те, що ми нічого не носимо, не палимо, не пилимо. Ніколи у нас не буває холодно, не буває жарко, завжди стоїть там термостат. Тільки оцей шум, ви чуєте на фоні, який шум зараз він створює. Якраз так він, я його не хочу виключати. Хай він собі працює. Хай він собі працює. Значить, 39,83 копійки в день ми платили. Але це у нас при повному тарифі 4,32. Якби у нас був тариф нічний, якби у нас був ще якийсь там тариф пільговий, там тариф для опалення і так далі, тому подібне. Зараз ми спалили, нам вийшло дешевше. Дивіться, 276,6 кВт годин розділити на 30 днів, вийшло середньодобове споживання 9,22 кВт годин на день. Отака величина. Кіловат години ще на дні ділимо. Там гривні на дні, тут кіловат години на дні. Не знаю, чи є таке десь така величина десь ще у фізиці, як ми придумали з вами. Кіловат годин день. <laughs> 9,22 кВт години на один день. Це середнє споживання за листопад. За листопад. Листопад. Пишемо в коментарях, нормально це чи нормально. Те, що там ми сміялися, хтось ви каже, вірите, чи ж там пишуть 1 до 5, <clears throat> Середньодобовий КОП, ой, середньосезонний COP, да? В цього теплового насосу заявляє виробник 5,2 середньосезонний. І я впевнений, що він в мене вийшов тут, ну, не менше як 1 до 5 середній за листопад. Я думаю, що в морози не вийде. О, по споживанню, бо я включав там масляного обігрівача, включиш 2 кВт потужності. Ну, правда, він там термостат не постійно гонить, то тепла в хаті там 21-22 градуси нагріти було тяжко одну кімнату. О, а тут 25 у цій, в іншій кімнаті там більше 22, і 500 Вт бере. Як 500 Вт бере? А, нам треба скільки в годину ще знати, да? Зараз ми порахуємо, скільки в годину бере він в середньому. Ну і що, дописали ми, дивіться, 9,22 у нас споживання. Це поки що дійдемо до сонячної. До сонячної ми йдемо, поки це залишаємо за дужками у нас. Залишаємо за дужками. <clears throat> 9,22 кВт години ми використовували день, точніше доба, правильніше було дописати. Беремо 9,22 кВт години, ділимо на 24 години, години і години скорочуються, і виходить у нас 0,384 кВт. Або це те саме, що 384 Вт в годину. За одну в годину він нас. Да, ні, навіть не в годину, це без різниці, чи в годину, чи споживання. 300, там, тут години скорочується, 384 Вт він споживає. Може бути хвилину, <laughs> може бути середнє споживання його 384 Вт, менше ніж 400 Вт. Ми гріємо будиночок квадратурою 77 метрів квадратних. Листопад був теплий в нас. Листопад був теплий, але не дуже. Не дуже. Зараз плюс 5, плюс 3, така температура біля нуля. Я вважаю, що, мабуть, 50% у нас було. Ну, якщо не 50, то 40% була температура біля нуля, там відсотків, умовно кажучи, 10 було нижче нуля, і решта 50% вище нуля було. Приблизно так. І для загальної нашої розуміння ситуації, якщо у нас є сонячна електростанція, писали там люди, ай, там каскар, я не знаю, чому на українській мові «р», що для чого там м'який знак пишеться. Якщо ви каскар чи байкар, то хоча б поцікавтеся правопис український. Сонячна електростанція за листопад нам згенерувала 807 кВт годин. А ми спожили 276. Тобто ми не спожили навіть половини того.
Да, ми від сонця не могли грітися, бо тут у нас взяти, якщо перші дні листопада у нас був надлишок сонячної енергії, <clears throat> то в кінці нас і не вистачало. Але все одно ми мусили брати, якби взяти це, змішати в один котел, ну, якби не було мережі, хтось там пише, не хоче мати справи з державою, з олігархами, якби не було тої мережі, не було олігархів, ми б нічого не зробили б цього. Ми <clears throat> все одно мусили взяти оту енергію з мережі. Просто ми ті дні купували менше. Якби був зелений тариф, ми могли б перші дні листопада скинути в мережу, потім назад її забрати. У нас немає ще поки що зеленого тарифу, ми про нього мріємо. Але все одно ми мали б спожити для побуту, для інших нас, ну, у нас велике споживання енергії, ми все одно б ту енергію спожили б. Спожили б. Тобто ті дні нас перекривала сонячна електростанція повністю опалення. Хтось там писав: напиши, покажи, як ти вимикаєш автомати. Так, ми вимикали автомати, не використовували взагалі <clears throat> мережі. Працювало у нас повністю будинок. Плюс до того ми там десь займаємося зварювальними роботами, зварювальні апарати, все, все, все у нас перекривалося сонячною генерацією і ще був навіть надлишок був. А потім вже так сталося, що ми, ну, вже мусили купувати енергію, але в загальному ми <clears throat> влили в наш місячне споживання 807 кВт годин від сонця, а забрали на опалення із того загального нашого об'єму 276. Ну, повинні розуміти ми, що наш інвертор при цьому всьому з'їв там чималеньку, чималеньку кількість енергії. Бо якщо все так взяти, воно не так виглядає райдужно, як тут на папері. Саме по сонячній генерації, особливо такі дні похмурі, інвертор гріється, інвертор бере на себе споживання, а енергії нема де взяти. Мусимо брати енергію з мережі, і ми мусимо за її платити. Плюс до того, там ще по інвертору взагалі там я зніму окреме відео. У мене є статистика в графані, побачимо, скільки він викидав в мережу, що ми мусили доплачувати, скільки він звідти брав і так далі, тому подібне. Це буде окрема тема. Поки що, думаю, достатньо, я вам розказав. Можете собі поставити на стоп-кадр, подивитися і порівняти ці цифри, і розкажете мені, <clears throat> написати точніше в коментарях, що ми не так робимо, взагалі, які ваші думки. Особливо було б цікаво почути тих, хто користується тепловим насосом повітря-повітря, тепловими насосом повітря-вода, тепловими насосами вода-вода, кого яке споживання, як воно, чи це нормально, чи це багато, чи це мало, бо це для нас, ну, якби нова тема, новий досвід. Наразі дякую всім, хто був з нами до кінця. Дякую вам щиро за кожну вподобаєчку. Підписуйтесь, бо далі нас буде що далі, то цікавіше. Всім до зустрічі!